Тарам тарарам там тарам тарарам. Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає третій випуск обідньої перерви. Знаєте, наша передачка трошки розжилася, і ми вирішили поїхати на тиждень в Альпи. Але так як нам не відкрили візу, то ми поїхали тільки зі своїми грошима на годинку в Буковель. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка знає про Карпати все. Так, так, ви не помилились, це не тлумак і не худобяк, і навіть не вчителька з географії. Це справжній, справжній буковельський гуцул. Добрий день. Добрий день.
Добрий день!
Що, чого ви кричите у патик?
Та курва, мені трембіту вкрали, щоб вас шлях трафив.
Е, слава Ісу, слава Ісу!
Слава Ісу.
Це передача «Обідня перерва».
Чого ти не хрестишся?
Та як? Що ти?
Чого ти не хрестишся?
Та, та то слава Ісу, я теж.
Я слава Ісу сказав. Слухай, я тебе зараз трембітою перемахаю.
Та чекайте, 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 закрийте штани, не треба на трембіту перемахувати. Це передача «Обідня перерва», у нас традиційне питання до вас. Що ви любите їсти на обід?
Слухай такого, вуйка Рема, слухай. Зранку люблю брензу, брензу і потім пхану кубасу. Ото любить вуйка Рема, о.
Ага, зрозуміло. А що любите пити?
П'яте люблю. Такого після, після церкви люблю. Тако в керницю налив, самогонки налив, такого повінця, потім відро кропиви, потім свіжу вичаленого того москаля туди кинув, а потім так от взяв парасольку на корбу повісив собі і трембітою то все смокчу, смокчу. Москаліто! Хе-хе. Курва, не лізь туди, не лізь туди.
Зрозуміло, москаліто. А запиш собі рецепт, слухайте, а чим ви ще взагалі займаєтеся тут в Буковелі?
Курва, не лізь до підйомника, відкрив підйомника, тако ладно, тако як Буковель, тільки зовсім інакший і дешевий.
То,
Так, така сама лавка, сідаєш на ту лавку і все, поїхав.
то а як поїхав?
А, даю тобі уздечка і коняка гопа, якщо кінь мав вчора кобилу, то за п'ять хвилин ти на горі, о.
Зрозуміло, добре. А, обідня перерва, дивні персонажі в цікавих локаціях. Зустрінемось. Чуєте, вуйку Ярему? Все, ми зняли.
Зняли?
Зняли, так, все вже.
Зняли.
Слухайте, є таке, казали в селі, що їздили в Київ?
Хто тобі таке сказав? Хто тобі таке сказав?
Казали, казали, казали.
О, та був.
Що ви там робили?
Та то тій курві е, е, дачу будував.
Кому?
Ну тому, як його? Азару, о, Азару.
І як?
Зробила так все, все як просили люди. О. Залили хреново фундамент, так що більше року вона не пристоїть.